Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас на огляді Opel Insignia дві тисячі дванадцятого року, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу на двохлітровому дизельному двигуну. Маємо ось такі гарні денні ходові вогні, лед-оптику, сімнадцять легкосплавні диски. Маємо дуже непогану комплектацію. Авто оснащено сенсорною мультимедією, клімат-контролем, круїз-контролем, датчики дощу, світла, парктроніки, тобто все що завгодно. Автівка в дуже непоганому стані, чиста, має дуже гарний зовнішній вигляд. Ось таких розмірів багажне відділення. Тобто машинка сімейна, гарна на всі випадки життя. До речі, цінник на дане авто змінений, тому приходьте до нас на майданчик, будемо на вас чекати. Нова ціна вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів.